Всім доброго здоров'я, слава Україні! Е, Сьогодні з Донією вирішили зробити коротеньке відео. Один з підписників е, попросив, каже, розкажіть детально, які у вас стоять е, прибори на панелі. Бо я говорив, я всі поміняв, і ото фрезерував, показував вам датчик температури у мене стоїть, е, поміняний. У мене одне, що залишилось із рідного, це е, датчик мотогодин, е, лічильник мотогодин, вірніше. Ото тільки один він е, і працював. Остальне все в мене нічого не працювало. Йдемо далі. По приборах. Е, як можете бачити, те, що я вам говорив, лічильник мотогодин це рівний, е, рідний стоїть, вибачаюсь. А, ще забув, е, зарядки. Показчик зарядки також він ще рідний. Замінив я датчик тиску е, масла. Так, е, по- він в мене не працював. Е, Це із, е, хто знає, бу- були раніше ескаватори Драгляй, так називаємо Драгляй. Так у них от е, стояв такий датчик, там паливний насос стояв, і е, він качав там з бака на, е, на топливний насос, десь, десь в тому плані. Він механічний. Він підключається на ту саму трубку, що стояв і рідний. І різьба підходить, все чітко підходить. Ну, у нього дуже класна шкала. В нього шкала один і шість. Е, наша робоча, робоче давлення цього тракторця один і два. Коли я його завожу на холодну, він йде, е, ну, чуть ли не зашкалює, але в основному один і шість держиться. Тільки він нагрівся, все. один і два показує постійно. Датчик температури також, вірніше показчик температури, він поміняний. Це із Жигуля з класики. Е, Вони в парі йдуть, покажу зараз і сам датчик. Доня, на цю сторону зайди. Е, Стояв тут заводський кранік, я просто кранік викрутив, зняв і закрутив е, датчик е, температури. Ж, опять же ж повторюся, із Жигуля з класики. По різьбі один в один, конусний, закручується, проблем нема, він все стає. Е, Спитаєте мене, як же ж без краніка? Та так само, як і викручується датчик, зливається тосол і все, на цьому проблем нема. Так, заразом покажу і по електриці. Те, що в ньому перероблено, поміняно.
<clears throat> Так, стоять у мене ось два, е, дві релюшечки з двома е, запобіжниками. Це ближній дальній світ. Тобто проводка в мене е, в районі оцього, оцієї фішки перерізана пополам, пі- е, заведена до, дополнительно, оце вона ось є. І е, підключено через реле. Чого поясню. Нагрузка, нагрузка наших ламп, ті, що стоять тут, а, галогенки, вісімдесят дев'яносто ватт. Так? І постійна ця нагрузка, вона або спалить оцей рычаг переключення, так? Або ключ розплавить. Надо обов'язково ставити релюшки, щоб трошки розгрузити, і плюс нема ж ніяких запобіжників. Плюс ще й запобіжники стоять, що десь щось, якщо проводка має е, замикання, то воно це погасить. Далі, прикурюватель покажу. Стоїть у мене прикурювач такий, витягну, о, дванадцять вольт, е, прямий кабель іде до акумулятора, до акумулятора, але ж опять-таки він стоїть у мене зроблений через запобіжник. Отакий шістдесятий запобіжник стоїть, на плюсову клему акумулятора підключений. Якби пряма, пряма лінія від акумулятора до прикурювача. Я його використовую, хто бачив попереднє відео, хто бачив попереднє відео, це для оприскувача. Оприскувач у мене е, дванадцять вольт е, по вісімдесят ватт, два насоса. Опять-таки, кому цікаво, хлопці, не лінуйтеся. Находьте відео, більш детально там розповідаю. Кому цікаво, зараз там подивитися, що ж за оприскувач. Так, оце так хотів коротенько вам розказати, показати. Ну що, все, як завжди. Е, Підписуйтесь на наш канал, коментуйте. Буду вдячний як, за підтримку, як кажуть, на- за, кому допоміг. Я дійсно радий. Я роблю це для того, щоб комусь облегшити труд, зробити це е, більш якби комфортніше цю, цю техніку. Добре, всім доброго здоров'я, до нових зустрічей.